Як використовується LinkedIn до пошуку роботи?
Це не Інстаграм, це не Фейсбук. Для молоді LinkedIn, ну, мені здається, це обов'язковий must-have.
І молодь може завжди попросити от про ці рекомендації.
Там лише ай ті або менеджери. Ні, якраз такі спеціальності цікаві теж можуть використовувати.
Що ще працює, коли ми говоримо про пошук роботи?
Відправляють заявки, і мені говорять, він не працює.
Тоді потрібно задати собі питання.
LinkedIn має бути підготовлений, так само, як і ваше резюме.
Але це та ситуація, коли ми можемо собі сказати, що це робота нас знайшла. Доброго дня, мене звати Святослава Никорович-Мендель, і я рада вас вітати на нашому відеоподкасті. У нас сьогодні в гостях Аліна Грицай, кар'єрний консультант, і ми сьогодні поговоримо про те, як знайти роботу в Польщі. Так, я знаю, що ти спеціаліст нас по LinkedIn. Я б хотіла, до речі, так запитатися, як використовується LinkedIn в Польщі до пошуку роботи?
Угу. Так, е, перше, LinkedIn – це у нас професійна соціальна мережа. До того моменту, як ви починаєте використовувати LinkedIn, так само ми готуємося. Ми так само робимо аналіз і вирішуємо, для чого ми його використовуємо. Е, я знаю безліч прикладів, так, коли люди почали використовувати LinkedIn, е, щось або постять, або відправляють заявки, і мені говорять, він не працює. Тому ми робимо так само, проводимо аналіз себе і того, для чого ми будемо використовувати LinkedIn. Це професійна соціальна мережа. Ми можемо його використовувати і для пошуку роботи, і для по-, для будування нетворкінгу, так, і для пошуку клієнтів, і для розвитку свого бренду як спеціаліста. І безліч, безліч інших цілей можемо робити. Так? LinkedIn в Польщі популярний. Його використовують. Я б сказала, що якщо ви спеціаліст саме і хочете от саме працювати на високому професійному рівні, LinkedIn – це просто must have. Це дуже цікава мережа, я її м, люблю, <laughs> використовую, дуже багато з нею працюю. Зараз трошечки менше, тому що, ну, розставила інші трошки пріоритети, так, не встигаю, але це не Інстаграм, це не Фейсбук, це не якісь інші, так, соціальні мережі. Там дуже професійна аудиторія, і якщо ви спеціаліст, який е, клієнтів, наприклад, для себе шукає, ну, давайте подумаємо, то ж саме психолог, теж ви можете її використовувати. А навіть якщо у вас така е, спеціальність, яку ви подумали, ні, ну LinkedIn це не для мене, там лише ай ті, або менеджери, або, не знаю, фінансист. Ні, якраз такі спеціальності цікаві, дизайнерські, так, теж можуть використовувати. Я б навпаки сказала, що чим так буде цікавіше, тим краще вам війти в цю мережу і її використовувати для своїх цілей. Для пошуку роботи, для молоді взагалі клас.
І це правда, що, будучи на LinkedIn, ти можеш отримати пропозицію від рекрутера роботи?
Можеш, можеш, якщо твій LinkedIn. Можеш отримати, але LinkedIn має бути підготовлений, так само, як і ваше резюме. Почнемо ми згори, так, ваше фото має бути професійним. Е, саме в LinkedIn фото ми додаємо і відповідає воно вашій сфері діяльності. Я не говорю, що це має бути костюм і суперділовий вигляд, але ви маєте відповідати тому, ким ви хочете працювати, з якою ви ціллю в LinkedIn знаходитеся. А, невеличка посмішка, так, відкритість до спілкування, ви запрошуєте людину до вас зайти. Обов'язково хедлайн ми прописуємо, ми з ним працюємо. Чому? Тому що в списках, коли нам а, в пошуку видаються спеціалісти, буде видаватися ваше фото, так, і саме от ваш хедлайн, ваш заголовок. Ну, LinkedIn, про нього можна говорити годинами. У мене теж є безліч вже вебінарів, запрошую до перегляду, шукайте, дивіться, кому потрібно, в посиланнях можемо додати, пишіть коментарі.
Але це та ситуація, коли ми можемо собі сказати, що це робота нас знайшла.
Можна, можна, звичайно. Мене, до речі, теж був випадок, коли мене робота знайшла через LinkedIn. Я працювала теж в, в цікавій організації, яка теж допомагала з працевлаштуванням. І саме через LinkedIn мене туди запросили ще до одного проєкту. В LinkedIn мені написали і запросили. Безліч моїх кандидатів, так, спеціалістів, які до мене приходили, зверталися на консультації, теж отримували роботу саме через LinkedIn. Через те, що їх профайл в LinkedIn був коректно заповнений, використовуючи ключові слова, відповідаючи тій, так, сфері діяльності, куди вони хочуть рухатися. І ще зауважимо такий цікавий момент. Якщо резюме ми можемо підготувати, наприклад, три варіанти, так, тут ми менеджер з продажу, тут ми, давайте пофантазуємо, керівник проєкту, і ми, наприклад, директора-асистент.
Окей.
Ну, наприклад, так. І ми кожне резюме додаємо ту інформацію, яка релевантна до цієї сфери, так, то LinkedIn вже має бути більш вузько направлений. Тобто в хедлайні ми пишемо всі ключові слова, за якими нас може знайти рекрутер.
Але давай так чесно, чи роботодавець перевіряє нас, вписує наше ім'я і прізвище до соціальних мереж, щоб подивитися, що там появиться?
Може перевіряти, може перевіряти, тому, будь ласка, зверніть увагу на те, як виглядають ваші соціальні мережі. Якщо ваш Інстаграм – це а, фото котиків, собачок та особистого життя, я вважаю, що краще просто цю сторінку зробити приватною. Так? Якщо ви свою сторінку також розвиваєте як спеціаліст, показуєте там, як, які ви відвідали, наприклад, конференції, ярмарки вакансій, які курси ви пройшли, що нового ви вивчили, ну це буде вашим плюсом. Чому б і не показати це, так? Звичайно, у нас такої статистики немає, чи перевіряє організація соціальні мережі, але я раджу там Або ж ви показуєте себе з найкращої сторони і свої додаткові бонуси, плюси, так? Або ж тоді закрийте, будь ласка, сторінку. Ну а LinkedIn використовуємо як професійну соціальну мережу. І там вже показуємо молодь, вона може показати пости, так, про те, які, наприклад, заходи я відвідала а, в Варшаві. Їх просто безліч, куди можна ходити, я не знаю, можна собі список написати. А, компанії, міжнародні компанії влаштовують спеціально дні відкритих дверей. Можна прийти, познайомитися, подивитися, де можна працювати, познайомитися з рекрутерами, ейч ар, навіть зі своїм майбутнім керівником. Тому молоді це обов'язково використовувати. Так, і можна показати потім це в соцмережах, в LinkedIn безпосередньо. Давайте подумаємо про те, що в Україні, наприклад, LinkedIn не так популярний, так як в Польщі, тому вже зараз молодь повинна його використовувати.
Або принаймні готувати до того, щоб потім його використовувати. Я дуже знаю, що на LinkedIn можна лишити свої, можна лишити коментарі, наприклад, якщо ти співпрацювала чи співпрацював з якоюсь особою, і ти рекомендуєш так звані рекомендації. І молодь може завжди попросити от про ці рекомендації а, людей, з якими вони співпрацювали. Це можуть бути викладачі в університетах, це можуть бути а, в, при різних проєктах, е, наставники, наприклад, е, і так далі.
Волонтерська діяльність.
Волонтерська діяльність.
Обов'язково прописуйте її і пишіть там теж свої досягнення. Це показує, який ви спеціаліст, наскільки ви вмотивований, так? Показує, як ви можете комунікувати, як ви можете нові зв'язки встановлювати. Тобто використовуйте всі ці можливості. Для молоді LinkedIn, ну, мені здається, це обов'язковий must-have. Я б сказала, краще розвивати цю професійну соціальну мережу, ніж робити сторіс, ну, наприклад, в Інстаграмі, так? Це вам дасть більше можливостей для вашого професійного кар'єрного зростання. Обов'язково використовуйте LinkedIn вже зараз. Навіть коли ви навчаєтесь. У мене були випадки навіть, коли був такий кейс, коли дівчата проходили курс, вони просто навчалися на, не пам'ятаю точно, ну, наприклад, давайте так, дизайнера, так, навчалися на дизайнера, і паралельно цьому вони робили пости, писали в LinkedIn про те, що вдавалося, а які були в них такі челенджі, так, а от що нового вони дізналися, а яку технологію використали. І вони отримали пропозицію про співпрацю. Спочатку це була якась короткострокова так, діяльність, якийсь проєкт, потім більше, більше і більше. Тому чим активніші ви будете, а чим ви більше будете комунікувати, чим більше ви коментарів будете залишати, ну і ну, не знаю, це, це настільки цікаво, це просто, це про це можна говорити годинами, це Мережа, яку можна розвивати і з нею от реально отримувати круті бенефіти.
А скажи, будь ласка, які твої рекомендації і що ще працює, коли ми говоримо про пошук роботи, а тим паче, наприклад, для молоді, якісь нетворкінги, що можете ще?
Угу, угу. Працює все. Працює абсолютно все. Тобто почніть, будь ласка, з того, що ви визначаєтесь, чим ви хочете займатися. Це не має бути ваша професійна стежка на все життя. Ні-ні-ні. Я сама змінювала дуже багато напрямків діяльності. І, знаєте, в мене була така думка, що і є така думка, так, якщо ти такий job-hopper, так, то це такий red flag, так, що ти змінюєш часто роботи, але якщо така особистість, ну, яка вона не, не може вона всидіти на одному місці, так, змінює свої напрямки діяльності. І в мене за мої вісімнадцять років професійної діяльності було багато напрямків. І продажі, і великі організації, і маленькі, так? Але завдяки цьому досвіду я зараз можу допомагати більшій кількості людей, тому що і в державних установах я працювала, і в, не знаю, і, і в проєктах, і, і приватних, і в проєктах. Так. Тому працює все. Ми в першу чергу думаємо, куди ми все ж таки хочемо рухатися. Ми фільтруємо, тому що сто відправлених резюме не так спрацює, як десять чітко сформованих і адаптованих. Угу.
Ми також мусимо розуміти, що якщо будуємо стежку кар'єри, то все-таки так, якби тут мусить бути стратегія. Я дуже за тим всім, всім, щоб була стратегія. Звичайно, коли ми говоримо про е, тільки старт кар'єри, е, коли це перша робота. Тобто інколи ми мусимо вибрати, чи, наприклад, робота, яку нам легко вдалося, і ми маємо пропозицію вже завтра, наприклад, вийти на ту роботу, і робота, яку нам не вдалося, але нам потрібно посвятити ще той місяць, щоб допрацювати, щоб її пошукати, щоб, щоб вона все-таки вдалося. І тут тоді потрібно задати собі питання, що після двох років на даній посаді, ми, які в мене будуть можливості, які двері в мене відчиняться після цього.
Звичайно.
І тут ми мусимо також собі це запитання задавати, коли ми говоримо про зарплату. Тому що в поляків чи в Польщі не є аж таким популярним говорити про зарплату, як в Україні. І часто молодь, люди, які тільки починають за кордоном, вони не знають, на які зарплати можна розраховувати.
Угу.
Це не означає, що ми маємо е, працювати за, не знаю, мінімальні зарплати чи ще щось. Це просто означає про те, що треба дізнатися перед розмовою, тому що зазвичай на співбесіді таке питання буде.
Звичайно. Звичайно.
І нам потрібно також ем, зробити вибір між тим, іноді, між тим, щоб заробляти зразу дуже багато, але без перспективи на розвиток, і е, менше, але з перспективою на розвиток. Як з твого досвіду то виникає?
Угу, угу. Дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про зарплату, так? Це одне з найчастіших питань, на яку зарплату я можу претендувати. Тому і ми робимо аналіз ринку, ми не робимо аналіз себе, ми дивимося, які в нас компетенції є, які компетенції компанії, які запити компанії ми можемо задовольнити, що може повпливати на те, що ми можемо отримувати меншу заробітну плату, але що може повпливати на те, що ми можемо вести цю кар'єрну таку, так, кар'єрні перемовини, все ж таки собі найкращі умови отримувати. Робіть аналіз, запитуйте у знайомих, запитуйте всюди.
І кажіть, що це ви запитуєте в такій конкретній цілі. Але скажіть чесно, скільки в Польщі можна заробляти на першій роботі?
Звичайно. Угу. Все залежить від багатьох факторів. Перше, яка це компанія? Може бути така думка, що якщо це супервелика міжнародна компанія, то там буде просто заробітна плата, ну, вище хмарочоса. Не завжди так може бути. Тому ви маєте для себе визначити, яка для вас, ну, я б назвала такі три, три таких, три позиції, так, яка для вас заробітна плата найменша, на яку ви можете погодитися, так? Ми прораховуємо все, всі моменти, так? Скільки я маю заплатити за мешкання, скільки коштує моє, моє перебування, <laughs> моє перебування, моє харчування, всі-всі-всі моменти. Ми собі прораховуємо, така фінансова трошечки грамотність у нас має бути. Ми прораховуємо, ми розуміємо, що нижче цієї суми, вибачте, я не зможу працювати, я не зможу прожити, так? От мені потрібно стільки, це той поріг, від якого я можу рухатися. Але так само тут моменти, а можливо, при обговоренні, при кар'єрних перемовинах ми розуміємо, що через місяць, через два, через три ми можемо вже інші результати отримувати, так, іншу заробітну плату. Тому й важливо ці кар'єрні перемовини вести. Тобто визначаємо той мінімальний мінімум, від якого ми можемо погодитися на роботу, так? Оптимальна, ну і найбажаніша, так, така вилка, куди ми рухаємося, тому що ми ж не, ми ніяк не можемо знати, який бюджет буде в компанії. Можливо, ми скажемо, окей, я хочу отримувати п'ять тисяч злотих, так, а в них був бюджет, бюджет сім. І тут якось ми <laughs> наче трошечки програли, так? Ну, тому це...
Але варто, може, якось відповідати більш відкритим, підкреслювати те, що ми склонні до негоціації.
Звичайно, звичайно. Так, звичайно, ну, дивіться, від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата в Польщі – це чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих, тобто менше, ніж тридцять злотих і п'ятдесят І це бруто, і це бруто, і теж враховуємо ці, цей момент, і враховуємо, за якою умовою ми працюємо, чи це умова о праці, чи зліцення і так далі.
І це бруто.
Тобто всі моменти ми маємо враховувати. Це мінімальна плата, нижче якої ми не можемо отримувати. Ну, звичайно, ми не хочемо працювати на мінімальну, ми вже використовуємо всі можливості, тому важливо і в резюме показати, наскільки я класний, вмотивований спеціаліст, так, можливо, в мене ще немає тут досвіду, але я його отримав. Я швидко вчуся, я маю такі-то, такі-то переваги, які ми зможемо використати.
Ну, ми тут можемо провірити середню, наприклад, заробітну зарплату в даному місті. І на це ми маємо офіційні статистики,
Звичайно.
Звичайно, можна чат джі пі ті теж запитати.
Чат джі пі ті, звіти, калькулятори зарплат, ми все це використовуємо. Ми, ми, ми всі, всю інформацію, ну, звичайно, ми використовуємо. Тут немає якоїсь прихованої інформації, але ми маємо розуміти, що все залежить від компанії, від наших навичок, від нашого рівня володіння теж мовами, від того, як ми вміємо себе презентувати, провести самопрезентацію, пройти весь шлях наш так, до початку виходу на роботу. Ну і тому ми аналізуємо свою точку А і аналізуємо точку Б, куди ми хочемо рухатися, куди ми все-таки хочемо дійти, на яку заробітну плату, в якому офісі ми хочемо працювати, так, з якими колегами, які в нас є перспективи, що ми враховуємо перспективи, які нам може запропонувати компанія.
І тепер ми вислали наше резюме, все супер, нам віддзвонили, ми домовилися про зустріч. Заходимо в наступний етап співбесіди.
Угу.
Які твої лайфхаки, щоб класно провести співбесіду і отримати посаду мрії?
Перше, згадуємо про те, що це перемовини, що оцінюють не тільки нас, а оцінюємо, звичайно, і ми. Ми ведемо перемовини про те, як буде далі розвиватися наша кар'єра, так, і які потреби роботодавця ми задовольняємо, і що роботодавець хоче від нас все ж таки, і що ми хочемо від цього роботодавця. Чому я і зауважую на те, що дуже важливо себе проаналізувати з самого початку і визначитися, що ми хочемо. Тому що, ну, взагалі, процес підготовки вже до співбесіди, якщо ми правильно проходимо всі оці кроки, він тоді дуже легкий.
Так, але знаєш, є такі моменти, які є чисто формальними. Звичайно, зайдемо в офіс, а і це буде залежати від погоди, то, е, і, наприклад, чи ми прийдемо там мокрі, чи буде у нас яке взуття, чи звертати увагу на взуття. Це теж це всі всі нюанси, але також ми мусимо звернути увагу, що частково тепер співбесіда є в формі онлайн.
Звичайно.
І тут потрібно підготувати задній план, скажімо так, можливість до того, щоб включити, щоб все запрацювало, а щоб не було такої ситуації, що, знає, камера не працює, мікрофон не працює.
Так. І інтернет, звичайно, в най- найнеочікуваніший момент пропадає. Звичайно, це є технічна підготовка, є у нас підготовка також моральна, ну, є і професійна підготовка. Про співбесіду ми теж годинами можемо розмовляти, але якщо коротко, просто готуємося до співбесіди. Себе трошечки приводимо до такого спокійного стану, тому що те, як ми будемо себе презентувати, себе показувати, а, і те, як ми будемо налаштовані на цю співбесіду, теж дає вагомий результат. Зайдемо трошечки наперед, підготуйте, звичайно, питання до роботодавця. Все, що вас хвилює, все, про що ви хочете поговорити, ви теж маєте задавати питання. Не бійтеся цього.
Технічна підготовка, якщо це онлайн, можете передивитися відео, можете в чату джі пі ті навіть собі по пунктам пройтися, так, що я маю підготувати, щоб це фон був. Е, ну, це важливо, це теж, знаєте, м-, хтось може сказати, ну зараз ай ті, а всі в футболках, так, е, це все на, на такому, м, релаксі, на лузі, так, на релаксі.
Лузі.
Окей, але моя особиста думка, моя порада, ми маємо виглядати професійно. Тобто готуємося технічно, і фон, і те, як ви виглядаєте, і те, як ви налаштовані, і те, як у вас все працює, і десь, е, водичка біля вас стоїть, тому що бувають і питання, які можуть вас трошечки так, е, вибити так, е, з, з вашого руху. Це окей сказати, вибачте, будь ласка, а, дайте мені пару секунд, я вип'ю води і вам дам відповідь на ваше питання. Якщо такі, знаєте, бувають моменти, так?
Контроверсійні.
Контроверсійне питання, або до якого ви були не готові. Ну, у мене колись було, знаєте, я, я була на одній співбесіді, от, от згадала відразу. І я розповідала, розповідала про себе, і, про, і потім такі моменти якісь, які в мене, знаєте, от прям на емоції, от, от на гарні такі емоції. І я бачу, що я зараз просто розплачуся. Ну, я розповідала про свою попередню, про те, що я хочу сюди внести, а тут ще це можна зробити, а тут це. А я горю своєю роботою, розумієте? І я така, ух, почекай одну хвилинку, ну просто я розумію, що зараз, ну, трошечки буде, ну, не, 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 не професійно, так? Тому це окей, підготуйтеся, м, виглядати і почувати себе професійно. Знаєте, в мене була одна кандидатка, яка розповідала, що вона на онлайн-співбесіди обов'язково одягає туфлі на підборах. Піджак, так, там жакет і туфлі на підборах. Вона каже, я тоді себе от почуваю, от впевнено. Ну, то використовуйте ті речі, які вам допомагають. Ну, тут можна дуже багато так давати порад, навіть те, що, е, одяг, який ви одягаєте, ви маєте в ньому почувати себе комфортно, так, там не нова білизна, яка може трошечки вас, ну, знаєте, давати вам такі, е, незручності. Тому, е, просто підготуйтеся, собі прямо по списку все прописали, технічно, що ви маєте зробити, професійно, що ви маєте зробити, так, підготуйте самопрезентацію. Одна-дві хвилини самопрезентації – це важливо. Підготуйте, а, відповіді на стандартні питання, так? Підготуйте ваші запитання. І підготуйтеся морально, будьте у гарному настрої. А, я завжди, знаєте, часто мені кандидати, давай, давайте перед співбесідою прогонимо так разочок. Говорю, от знаєте, я вам бажаю, щоб ваша співбесіда була вам у задоволення.
Ну, я теж бажаю, щоб е, кожна співбесіда була в задоволення, але є такі співбесіди, які, наприклад, ми отримуємо дивні питання. І ми отримуємо або питання, які не на місці. Наприклад, нас хтось починає питатися про наше приватне життя. Ну, вони, треба зразу сказати ясно, що роботодавець не має такого права питатись про наше особисте життя, про наші плани на будування родини, на народження дітей і так далі.
І м- треба чітко зрозуміти, що якщо роботодавець задає такі питання, то нам повинна бути вже такий red flag в голові, десь там засвітитися. І також треба пам'ятати, що це є співбесіда, це є розмова, і роботодавець, якщо вже вас запросив на ту співбесіду, то йому залежить на тому, щоб все-таки вона пройшла професійно і щоб ви отримали цю роботу. Звичайно, кандидатів буває декілька. Але, наприклад, чому це не ви маєте бути цим кандидатом? Але часто буває так, що справді, незважаючи на те, як круто ми підготувались технічно, коли ми говоримо про розмову онлайн, або, наприклад, ем, офлайн, ми їдемо в офіс, переважно ми їдемо перший раз в нове місце, не знаємо. І бувають якісь такі моменти, коли не передбачені. Що тоді зробити? От я розумію, що я вийшла там з дому нормально, і я повинна бути на час, але все-таки я запізнююсь.
Звичайно. А якщо у нас співбесіда не онлайн, ми також до неї готуємося. Що раджу зробити я, якщо у вас є така можливість, перед тим, за день навіть подивіться, де знаходиться офіс. Знайдіть його. Якщо це велике місто, як Варшава, наприклад, ну, буває складно, так, Google Maps може вас трошечки не туди повести. А можуть бути затори. Ви маєте просто прорахувати все. Час добору до цього місця, де знаходиться офіс, навіть як потрапити до офісу, тому що, ну, ну, різні є компанії, так? Ви можете зробити такий пробний, так собі, пробний прихід і подивитися, скільки часу у вас займе. Якщо у вас немає такої можливості, врахуйте доїзд, якщо вам по карті показує там сорок хвилин, закладіть собі, будь ласка, ще півгодини. Звичайно, якщо ви приїхали за півгодини, ну не потрібно вже заходити до офісу і говорити, я от приїхав, будь ласка, приймайте мене. Ну, це ми робимо професійно. А, можете приїдьте трошечки раніше, так? Підготуйтесь, заспокойтесь, прийдіть. Якщо у вас виникають якісь челенджі, так, з доїздом або, ну, все буває у житті, будь ласка, зателефонуйте, попередьте, так, будьте взаємовічливими, професійними, покажіть свою, ну, просто свій професіоналізм. Обов'язково попередьте, що ви запізнюєтесь, і запитайте, чи є можливість вас очікувати, так? Ну, я думаю, це буде найкраще.
Однозначно. І класно, так само як співбесіду, так нашу розмову підсумувати. Скажи, будь ласка, свої рекомендації, коли ми говоримо про пошук роботи в Польщі. Ну, що, що ти рекомендуєш? Такі топ три речі.
Топ три речі. Ну, перше, віримо в себе, піклуємося про себе, пам'ятаємо, що перше, готуємося до процесу пошуку роботи, аналізуємо себе, аналізуємо ринок, аналізуємо те, ким ми можемо працювати, те, ким ми хочемо працювати, те, які можливості в нас є, і рухаємося до цієї мети. Готуємося. Готуємо резюме своє, робимо професійне, використовуємо всі інструменти, які допоможуть нам знайти роботу. І самопідготовка, і резюме, і LinkedIn, і будування нетворкінгу, так, про які ми не встигаємо поговорити, але що теж дуже важливо. Використовуємо Всі можливості пошуку роботи. Що це? Це і джоб-борди, це і ярмарки вакансій, це і LinkedIn, це і знайомі. Тобто, чим більше джерел ви використовуєте, навіть соцмережі. Я, до речі, одну дуже класну свою роботу знайшла в Facebook випадково, десь мені потрапило оголошення. Використовуємо всі-всі-всі можливості. І готуємося. Готуємося. Ми маємо розуміти, що якщо це все ж таки професійна робота на професійному високому рівні, будь ласка, перемога потребує підготовки.
Однозначно. Дякую, дякую тобі, дякую вам. Я нагадаю тільки, що у нас в гостях була Аліна Грицай, консультант, кар'єрний радник.
Дякую. Мені теж дуже було корисно, і я сподіваюся, що всі поради будуть використані.